Скажіть, а ви би хотіли заробляти за місяць часу дистанційно, офіційно від 1500, 2000 євро і вище? Якщо так, тоді додивіться це відео до кінця, обов'язково собі його збережіть, тому що я не буду розповідати про усілякі піраміди, схеми заробітку і так далі. Ні, я говорю про реальні кейси, як наші випускники мої школи грантознавства, це онлайн-курс мій, заробляють в місяць такі суми дистанційно, будучи по різним регіонам України і навіть за кордоном. Так, на своєму онлайн-курсі я даю знання всього лише за один місяць часу в онлайн-форматі, як знайти відповідний грантовий конкурс для клієнта, як підготувати виграшну грантову заявку. І з цими знаннями ці люди, які закінчили мій курс, працюють або в мене в команді дистанційно, або ж ідуть у вільне плавання. Хочете ви так само? Телефонуйте.